Ласкаво просимо до цього модулю онлайн-курсу «Керівництво з оперативного мікропланування вакцинації проти COVID-19», у якому розглядається крок 4. Цей модуль присвячений визначенню потреб та управлінню людськими ресурсами для вакцинації проти COVID-19. По завершенню цього модуля ви зможете визначити потреби у людських ресурсах та брак кадрів для проведення вакцинації проти COVID-19 у зоні обслуговування, пояснити, як спланувати навчання персоналу, який бере участь у вакцинації проти COVID-19, а також перелічити компоненти бюджетного кошторису, пов'язані із забезпеченням та управлінням людськими ресурсами для вакцинації проти COVID-19. Вакцинація проти COVID-19 передбачає залучення мультидисциплінарних бригад підготовленого персоналу. У рамках вакцинації проти COVID-19 на рівні зони обслуговування передбачаються такі ролі. Вакцинатори. Кількість необхідних осіб, які проводять вакцинацію, залежить від того, скільки людей, як очікується, отримуватимуть вакцину у кожному пункті щодня. Реєстратори для документування кількості введених доз кожної вакцини. Допоміжний персонал, який організовує сесії вакцинації, управляє поставками та слідкує за тим, щоб увесь персонал дотримувався заходів з профілактики інфекцій та інфекційного контролю. Адвокація, комунікація та мобілізація громад є важливими аспектами формування попиту на вакцинацію та зміцнення довіри до неї. Тому для виконання цих функцій потрібен персонал. Вам також знадобляться куратори, які будуть управляти, моніторувати і направлятимуть бригади з вакцинації, а також перевірятимуть звіти та мікроплани. Кількість необхідних кураторів залежить від кількості сесій вакцинації та кількості осіб, які мають бути під керівництвом протягом кожної зміни. Зрештою, важливо мати персонал, який займається питаннями транспорту та безпеки. Першим кроком у підборі людських ресурсів для вакцинації проти COVID-19 є збір інформації про кількість та функції медичного персоналу, який працює в медичних закладах у зоні обслуговування. Які посадові обов'язки виконують ці співробітники? Яке їхнє робоче навантаження, рівень підготовки та вміння? На кроці 1 мікропланування у шаблоні планування для підготовки лінійних списків ви зібрали контактну інформацію про лікарів та медсестер у зоні обслуговування. Ви можете почати з цього списку та доповнити його іншими фахівцями у цій галузі, які можуть допомогти у проведенні вакцинації проти COVID-19.
Ви можете використовувати цей шаблон або інші цифрові чи ручні інструменти для запису інформації про працівників державного і недержавного секторів, які потенційно можуть брати участь в роботах з проведення вакцинації проти COVID-19. У стовпчику «Потенційна роль у проведенні вакцинації» вкажіть, наприклад, вакцинатор, реєстратор, мобілізатор, куратор або перевезення. У стовпчику «Статус вакцинації проти COVID-19» вкажіть кількість доз, які отримала особа. Жодної, неповний курс первинної вакцинації, повний курс первинної вакцинації або бустерна доза. Додайте стовпчики до таблиці, щоб вставити інформацію, наприклад, про володіння мовами, що може бути корисним в певній місцевості або для певної групи популяції. Після того, як ви дізнаєтесь про чисельність медичного персоналу з відповідними навичками у зоні обслуговування, розрахуйте кількість і типи сесій вакцинації та години роботи, необхідних для вакцинації груп, які потребують першочергової вакцинації. Чи може державний медичний персонал провести вакцинацію проти COVID-19, не порушуючи надання послуг планової імунізації або ПІ і первинної медичної допомоги ПМД? За наявності браку кадрів або ризику зриву вакцинації проти COVID-19, послуг ПІ та або ПМД забезпечте виділення коштів на додатковий персонал. Потім шукайте кваліфікований персонал у неурядових організаціях НУО, який міг би бути залучений до заходів з вакцинації проти COVID-19. Збираючи інформацію про потенційний персонал, фіксуйте дані про рівень освіти, навички, підготовку, поточну посаду, його поточне робоче навантаження, а також орієнтовну вартість залучення його до роботи. Якщо вам потрібно знайти додатковий персонал для вакцинації поза державними службами охорони здоров'я, розгляньте такі варіанти. Працівники, які вийшли на пенсію, та персонал з відповідними навичками з приватних медичних закладів, аптек, медичних і сестринських установ, НУО та професійних асоціацій. Розгляньте можливість залучення волонтерів з молодіжних груп, таких як скаути, громадські організації і групи самодопомоги для контролю натовпу, моніторингу місця проведення вакцинації, а також залучення громади. І зрештою, розгляньте можливість залучення державних службовців, які не належать до сектору охорони здоров'я, для підтримки заходів з вакцинації, наприклад, залучення сил безпеки для транспортування вакцин з місць зберігання до пунктів проведення вакцинації.
Щоб забезпечити безпечне, ефективне та справедливе проведення вакцинації проти COVID-19, важливо, щоб весь персонал пройшов навчання. Увесь персонал повинен пройти первинну або повторну підготовку з питань дотримання заходів з профілактики інфекцій та інфекційного контролю у пунктах проведення вакцинації. Крім того, різний персонал часто потребує різних типів навчання. Наприклад, деякі працівники могли ніколи не проходити навчання щодо поводження з вакцинами та їхнього ведення. Інші потребуватимуть навчання щодо зберігання, поводження та ведення вакцин проти COVID-19 з різними формами випуску та за різними схемами. Інші потребують лише підвищення кваліфікації щодо поводження з вакцинами та їхнього ведення. Розробіть для кожної навчальної сесії порядок денний, який включає навчальні цілі, теми, які будуть розглядатися, і методологію кожної навчальної вправи. Підберіть актуальні навчальні матеріали з вакцинації проти COVID-19, враховуючи, що вам може знадобитися адаптувати та або перекласти матеріали для учасників навчання. Визначте відповідальну особу з навчання. Найкраще, щоб це був працівник Департаменту охорони здоров'я або іншої установи учасниці, який має досвід планування та проведення навчання з питань планової імунізації, впровадження нових вакцин і або проведення кампаній з вакцинації. Відповідальна особа з навчання відповідає за визначення методології навчання, очне навчання з використанням матеріалів, дискусійних сесій та групових вправ, навчання онлайн з використанням цифрового контенту, наприклад, курсів OpenWHO, або змішане навчання, яке передбачає поєднання навчання в режимі онлайн та очного навчання. Відповідальна особа з навчання повинна відібрати тренерів, які мають сильні комунікативні навички та досвід проведення тренінгів для кампаній з планової імунізації та або вакцинації. Зверніть увагу, що відповідальна особа з навчання може виступати в ролі одного з тренерів. Розгляньте можливість залучення тренерів з недержавних закладів охорони здоров'я, НУО, організацій громадянського суспільства та інших партнерів до проведення навчання разом з тренерами з державного сектору. І також відповідальна особа визначає місце проведення навчання очно. Місце проведення навчання слід обрати, виходячи з методології навчання та наявності специфічних можливостей, таких як підключення до інтернету та відповідне аудіовізуальне обладнання.
Ви можете використовувати цей шаблон або інші цифрові чи ручні інструменти для планування навчання персоналу, який бере участь у заходах з вакцинації проти COVID-19. Визначаючи кількість учасників на навчанні, обов'язково дотримуйтесь настанов щодо охорони громадського здоров'я та профілактики COVID-19. Бюджет кожного навчання має бути розписаний по пунктах, включаючи витрати на місце проведення навчання, відрядження тренерів та учасників, навчальні матеріали, харчування та напої, ночівлю за потреби, а також витрати на оренду аудіовізуального обладнання. Керівники програм та куратори з Департаменту охорони здоров'я та інших державних установ повинні регулярно відвідувати місця проведення вакцинації для наставництва осіб, які проводять вакцинацію, та інших членів команди з питань проведення вакцинації, а також для підвищення морального духу та мотивації членів бригади. Кураторська підтримка має зосереджуватися на спільному розв'язуванні проблем і навчанні, а не на виявленні недоліків персоналу. Більше інформації про кураторську підтримку ви знайдете в кроці 7 цього курсу. На цьому слайді підсумовано заходи, пов'язані з визначенням потреб та управлінням людськими ресурсами для проведення вакцинації проти COVID-19, які слід включити до вашого бюджетного кошторису.